Друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І так, в цьому відео я вам покажу аналітику мого каналу на сьогодні. Ну, дивимося. Перше, так, як ви помітили, у мене вже 342 підписники. Дуже дякую. А нам лише 8 підписників, і в нас вже буде аж 350 підписників. Далі 3500 лайків. Теж дуже дякую. Далі 662 коментарі. Всім дякую. 283 поширення. Теж дуже дякую. Далі нещодавні перегляди 5 5200 переглядів останні 7 днів. Уже на моєму відео з оглядом мого телефона вже набралося 8200 переглядів рік тому. Над відео місяць тому правила пожежної безпеки 4600 переглядів. От. Давайте більш детально подивимося.
Друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх знову.
Так, дивимося. От, 4637 переглядів. Це відео було 12 січня. От. Далі 1000 переглядів 7 місяців тому відео я знімав для того, у кого є генератор. Далі TikTok відео теж рік тому. От. Далі ваша аудиторія. Вік. А більше всього мене дивиться 35-44 років, менше всього 45-54, а середня кількість це 25-34. Далі стать: чоловіки 64, жінки 35%, указано користувачем 0, чоловіки 64%. Дуже дякую всім. Так, географічне місце положення. Україна 53%, Росія 9, Індія 3. От. Бачите, думаю, що всі пам'ятають це відео, яке було 7 місяців тому. Давайте Давайте, друзі, я вам його зараз покажу. Ну, це не моє відео, але все одно давайте вспомним. Бачите, не дуже слова там гарні, але спам'ятаємо.
Блин, и чё же мне делать? Я же не умею плавать.
Дивіться, який котик.
Ладно, поплыву. Привет. О, блин, ты чё, русалка? Не, я морской котик. О нет, и кажется, я тону. Эй, я чё, утонула?
Что-то она не выныривает.
Да, она тонет, кажется. Ну, позвоните в скорую.
А чё не в медленную?
Так, ну я думаю, що всі пам'ятають це відео. Так, ще в мене оце залетіло аж на 3900 переглядів, 932. Так, ну дивіться, аж 53 лайки це взагалі. Мене більше всього дивиться на цьому відео 18-24 роки. А стать мене більше чоловіки тут дивляться. Чого? Офігеть. Мене на цьому відео Росія 50% дивиться, Україна лише 7, Казахстан 1. Так, і 16 коментарів. Давайте переглянемо ці коментарі. Дякую за 171 підписник. Так, ну що я. Вор, це може і правда. От. Друзі, в мене ще 7 місяців тому 181 підписник був. Друзі, всім до побачення, всім гарної ночі.